Вітаю вас, малята! Гра шпаки. Настала весна. Повернулися до нас птахи. На дереві сиділо п'ять шпаків, а один з них вирішив полетіти далі. Як можна назвати виконану дію? Віднімання, вірно. А чому? Тому що шпаків стало менше. Позначимо кількість шпаків відповідними цифрами. Скільки всього було на дереві шпаків? П'ять. Який знак потрібно поставити, щоб позначити дію віднімання? Мінус. Скільки відлетіло птахів? Одна. Ставимо знак дорівнює. Скільки всього шпаків залишилось на дереві? Чотири. Правильно. Ми з вами сьогодні знайомимось із задачами. Всі задачі мають однакову структуру. Всі вони мають умову, питання, розв'язання та відповідь. На нашому прикладі з шпаками умова є те, що ми з вами знали про шпаків, скільки їх було і скільки відлетіло. Це і є умова. Питання – це те, скільки птахів залишилось на дереві. Розв'язання – це складання прикладу, щоб визначити, скільки птахів залишилось на дереві. І відповідь – це число птахів, які залишились на дереві. А зараз розв'яжемо задачі. На галявині росло чотири проліски. Один пролісок зірвали. Скільки пролісків залишилось на галявині? Дітки, що є умовою задачі? Умова задачі – це те, що було чотири проліски, а один зірвали. Що є питанням? Скільки пролісків залишилось на галявині? А тепер складемо приклад. Розв'яжемо нашу задачу. Всього було скільки? Чотири. Якщо зірвали, це дія віднімання, позначаємо знаком мінус. Зірвали скільки пролісків? Один. Дорівнює. Скільки залишилось пролісків на галявині? Три. Відповідь нашої задачі – залишилось три проліски на галявині. Настала весна. Стали з'являтися листочки на дереві. Спочатку з'явилося чотири листочки, а згодом ще один. Скільки всього листочків з'явилося на дереві? Давайте розв'яжемо задачу, складемо приклад. Скільки було листочків спочатку? Чотири. Якщо з'явився листочок, це яка дія? Додавання. Ми позначаємо яким знаком? Плюс. Листочків стало більше. Скільки ще з'явилося?
Один. Скільки всього стало листочків на дереві? П'ять. Молодці. Настала весна. На клумбі з'явилися два тюльпани. А ще згодом з'явився ще один. Скільки всього тюльпанів стало на клумбі? Складемо приклад для розв'язання цієї задачі. Скільки тюльпанів було на клумбі? Два. Їх стало більше чи менше? Більше, значить, виконали дію додавання. Позначаю її знаком плюс. Скільки з'явилось ще тюльпанів? Один. Скільки всього тюльпанів стало на клумбі? Три. Молодці. Вправа скільки не вистачає. Навесні у курочки з'явилися курчатка. Скажіть, дітки, скільки курчат на верхньому ряду? Чотири. А на нижньому? П'ять. А наскільки більше курчаток на низу? На одну, добре. А наскільки менше курчаток на горі? На одну. Що треба зробити, щоб їх стало порівну? Треба або додати одного курчатка угорі, або відняти одного курчатка унизу. Скільки зараз стало курчаток? Курчаток угорі стільки, скільки курчаток унизу. Ми сьогодні з вами познайомились із задачами. Дітки, з чого складається задача? У кожній задачі є умова, питання, розв'язання та відповідь. А яким знаком ми позначаємо дію віднімання? Знаком мінус. А коли ми використовуємо знак плюс? Коли у нас дія додавання. Бажаю вам гарного дня. До побачення!